Всім привіт, друзі! Сергій Притула буквально знищив Петра Порошенка. За що? Давайте переглянемо відео.
Я відштовхуюся від дослідження, мабуть, найпотужнішої OSINT структури в Україні, це OSINT-агенція «Мольфар». І їхня аналітика показала, що близько половини всього бруду, фейків, чорного піару це генерується за меж України, очевидно, російськими спецслужбами, у яких є мета підірвати довіру до українського волонтерського руху. Проте вони ж вказують, що інша половина генерується зсередини країни і називають ким. Ну, якщо треба озвучити, то я, посилаючись знову ж таки на OSINT-агенцію «Мольфар», скажу, що це оточення Петра Олексійовича. Коли пан Чекалкін записує інтерв'ю в листопаді 24-го року і розказує, що його друг бачив, як Притула в супермаркеті купив 6 банок чорної ікри за 62 тисячі гривень. В вересні цього року Чекалкін вже в іншому інтерв'ю каже, що його дружина бачила, як Притула купив 6 банок ікри за 81 тисячу гривень. То цей, очевидно, не дурний чоловік, ця людина умисно бреше. Я частинка системи волонтерського руху України з 2014 року. Б'ючи по мені чи по будь-якій іншій волонтерській ініціативі, ви не б'єте по конкретно одній людині, ви б'єте по всьому руху.
Нарешті про це хтось сказав. Про це говорили давно. Говорили як окремі волонтери, так і волонтерські спільноти. Але вперше про це відкрито, публічно заявив очільник одного з найбільших благодійних фондів, який спеціалізується на підтримці війська. І я щиро сподіваюся, що ця заява не буде самотньою, вона не стане винятком, і що очільники інших великих фондів теж виступлять із відповідними заявами. Адже деструктивна діяльність Петра Порошенка, його оточення, його ботоферм, його піарників вже давно набула дуже загрозливих для держави, не лише для волонтерських спільнот, а саме для держави масштабів. Я думаю, ні для кого не секрет, що збори падають. Активність по зборах дуже сильно падає. І те, що раніше збиралося, там, умовно кажучи, за 3 дні, зараз збирається за 2 тижні в кращому випадку. Так, безумовно, у великих фондів трохи краще з цим, але теж динаміка негативна. І про це в тому числі говорить Сергій Притула. Про це говорить також і Сергій Стерненко, і представники інших великих фондів. І не в останню чергу В цьому винен Петро Порошенко. Я пояснюю, чому. Бачите, Петро Порошенко, він дуже ревнива людина і дуже марнославна людина. Він хоче, щоб все найкраще асоціювалося з його ім'ям. Саме тому він буде послідовно нищити всіх, хто користується більшою повагою, більшою любов'ю, більшою довірою. Але реалії такі, що це буквально будь-яка людина зараз, фактично будь-яка людина. Я вже не говорю про тих людей, які очолюють великі благодійні організації. Тому що антирейтинг Петра Порошенка, який свідчить про просто фантастичну, приголомшливу недовіру до нього з боку українців, ну, вони не залишають просто іншого тлумачення для цього. І його це бісить, очевидно. Як людина, яка хоче бути загальним улюбленцем, як людина, яка хоче бути месією, загально визнаною, він з цього приводу дуже сильно біситься, а відповідно починає глушити всіх тих, кого він вважає конкурентами. Але, розумієте, річ в тому, що волонтерство – це не бізнес. Я розумію, що хтось може сказати, ну чого ж, там же люди заробляють. Ні. Волонтерство – це не бізнес. І на волонтерство не мають розповсюджуватись такі от конкурентні підходи, які панують в бізнесі. От. Адже всі волонтери працюють заради спільної мети. Це здолання ворога, захисту України. Ну, вочевидь, Петро Порошенко цього не розуміє. І саме тому він замовляє оці дискредитаційні кампанії, які летять просто в усі боки. Я розумію, що він заможна людина, що він може собі дозволити це і може дозволити це робити дуже довго. Адже давайте не забувати, що Порошенко – це офіційний олігарх, це офіційний мільярдер, це резидент Forbes, та, це людина, яка заробляє на облігаціях, як в Україні. Та, от я пам'ятаю, як він прокрутив 156 мільйонів гривень з донатів українців на Збройні Сили України і заробив 50 мільйонів. Та? Або, як от в жовтні місяці він отримав 53 мільйони гривень з угорських облігацій. Тобто він заможна людина, і він може дозволити собі, в принципі, все, що завгодно. Але ну це ж, погодьтесь, не привід ну, якимось чином погоджуватись з тим, навіть якщо умоглядно припустити, що ним керують якісь благі наміри, я це відкидаю, але ну давайте умоглядно припустимо. Та? Ну це ж не привід нищити всіх інших. Ну, якою б марнославною персоною ти не був. Навіщо ти б'єш по Притулі? Навіщо ти б'єш по Стерненку? Навіщо ти б'єш по «Повернись живим»?
Я це розцінюю як постріл буквально собі в ногу. Тому що ти все одно всі потреби не закриєш. І чим більше великих системних волонтерських організацій, які працюють за планом, та які мають стратегію свого розвитку, які на системній основі співпрацюють з різноманітними військовими підрозділами, володіють ситуацією, знають, що кому потрібно, знають, де взяти, мають відповідні ліцензії, можуть завозити озброєння і таке інше, можуть виготовляти дрони. Ну, чим більше таких організацій, тим краще. Але ні, Петра Порошенка це не влаштовує. І все це призводить до того, що ботоферми починають атакувати українських волонтерів, падають в результаті донати, а страждають від цього хто? Правильно, наші військові. А наслідком того, що страждають наші військові, є напружена ситуація на фронті, нестача засобів ураження, нестача всього насправді. Адже така війна, в ній постійно чогось бракує і потрібно постійно допомагати. Ну, що я розповідаю, думаю, що моя аудиторія точно в курсі, як це все відбувається. І коли от Сергій Притула розповідає, як його особисто намагаються дискредитувати ручні песики Петра Порошенка на кшталт Чекалкіна, які, ну це абсолютно, знаєте, якийсь, вибачте, вже ТНТшний формат, я не знаю, чи в стилі «Росія-24», починають вигадувати, як він купував чорну ікру, чи то червону ікру, чи то ще щось. Ну це виглядає просто як публікація в бульварі Гордона, от, або в газеті «Спідінфо». Ну це просто якась маячня. Я не розумію от Петра Порошенка в тому плані, що ти міг би бути, ну, знаним меценатом, та, жертвуючи власні кошти. Адже ти маєш ті кошти, ти маєш заробіток, та? Ти маєш бізнес, твою партію фінансує держава, тебе як народного депутата в тому числі фінансує держава. Ти завалив своїми виробами шоколадними всю країну. Ти маєш гроші. Ну навіщо ти ще береш гроші з людей? Навіщо ти їх збираєш? Для того, щоб прокручувати і заробляти на облігаціях? Важко це зрозуміти. Я думаю, що це важко зрозуміти будь-якій притомній людині. Але я вважаю, що з цим потрібно вже якось закінчувати. І якщо Петро Порошенко став на слизьку доріжку дискредитації волонтерського руху в Україні, Діючи за принципом, знаєте, всі умрут, а я останусь. Ну, я думаю, що переконати його у нераціональності таких дій може лише симетрична, сильна і скоординована відповідь. А отже, всі ми мусимо цю відповідь дати йому. Знову ж таки, я не маю нічого проти його благодійних ініціатив. Береш, купуєш, відвозиш, все, молодець. Ну, можна було, звісно, це робити менш пафосно, не знімати оці от <laughs> недолугі відеоролики, не вдаватися до цієї от безкінечної акторської гри, але вже як хочеш, так і роби. Але нехай він робить це за власні кошти, тому що коли він починає, мільярдер починає збирати гроші з людей, і потім за ці гроші ми бачимо, там, то скуповуються облігації, то функціонують ботоферми, то оплачуються послуги його говорячих голів різноманітних, на кшталт Чекалкіна, Тараса Чорновола та інших потвор. Ну, мені здається, що це трішечки неправильно. Не треба мені оце от розповідати, що справа громад – це одне, Порошенко – це інше. Ну, я думаю, що всі дорослі люди розуміють, ну, наскільки такі доводи є смішними. А отже, дорогі друзі, давайте ставити цих персонажів на місце. Давайте будемо їм вказувати на їхнє місце. А це місце, воно просто одне з. Не треба бути єдиними, не треба бути головними. Треба бути одним з. Будь-яку нормальну людину має влаштовувати її місце от в цьому от волонтерському ланцюжку. Тому що для нормальної людини пріоритет – це один. Забезпечення фронту, підтримка наших військових. А не те, як про тебе напишуть, як про тебе подумають, як тебе знімуть для чергового телесюжету і які політичні дивіденди ти потім зможеш з цього здобути. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте тиснути вподобайку, підписатися на цей канал. До нової зустрічі.